Під дубом на маршрутку до Голосківського кладовища жива черга. Люди чекають на автобус під палючим сонцем вже годину.
Вона повинна щогодини їхати, а вона їде через дві години, через три години. І до- Або їде отаксі, тепер хоче собі заробити. А з чого я дам те таксі? Воно приходить і каже, давай десятку, сідай і їдь.
Таксі не забарилося, охочих їхати не бракує. Втім, за водія стоять горою.
А я їду е, на город. На город. По десять гривень? Ні. Ні? Ні.
Люди у черзі обурюються, чого вони мають платити у п'ять разів більше, якщо повинна бути маршрутка. Найвитриваліші все ж хочуть дочекатися міського транспорту.
Дві години ходити, шукати зупинку, обяви. Там біля на площі об'ява висить, автобус не стоїть. Направили мене сюди. То три зупинки я проходила, щоб сюди попасти на зупинку. Прийшла, тепер стій, чекай, поки він ще приїде.
І ось вона, довгоочікувана маршрутка. Водій виправдовується, графіку не дотримуються, бо людей мало, тільки сидячі.
Є на десяту зараз перед Паскою є, а так взагалі то от їхав звідтам п'ять чоловік.
Люди іншої думки.
Маршрутки дуже маленькі, і всіх черга стоїть і не влізає, і не влізає, і лишаються, і добираються як хочуть.
Зоя Михайлівна діставалася до цвинтаря іншим транспортом. Їхала з Левандівки до Щурата, далі пішки. Каже, до свят треба прибрати могили рідних. Відвела для цього цілий день.
От Щурата все, пішки. А обіцяли, що і на цвинтарі нам зроблять маршрутку, а ще й страшно йти. А ще собаки бігають які, а як кидаються, о, а через дачу, думаєте, не кидаються, на мене накинулись пси, то ми йшли шість людей, то в мене така сумка спеціальна така, ну, на цвинтар, кожана була, порвали, <laughs> то я її викинула вже.
Міські транспортники хіба обіцяють переконати перевізників, аби ті хоча б до свят дали більше автобусів.
Ми е, звернулися до всіх перевізників з листом, щоб в ці дні, які я назвав, вони витримували інтервали графік руху по своїх маршрутах, які доходять на Щурата, ті, які проходять е, біля Янівського кладовища.
На Сихівське ж кладовище цими днями їздитиме на два тролейбуси більше. Віталій Кубліков, Роман Маленький. Головні новини Львова.